Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас відео про курочок. Ми їх тримаємо перший рік і хочемо поділитися своїми враженнями, своїм досвідом. Раніше ми тримали тільки перепілок, і ми дуже задоволені ними, тому що перепілки несуться кожен день. На тиждень вони відпочивають один день, тільки в тиждень вони відпочивають, а так вони кожен день несуться. А от кури, у мене таке враження, <laughs> що потрібно ще навчитися, чим їх годувати, щоб вони неслися кожен день. Тому, хто вже тримає багато років курей, пишіть свої коментарі, хочемо почути, хочемо навчитися також тримати курей. Діти нас попросили, що хочуть, щоб у нас були кури. Вовчик зробив їм тут такий літній курник. Вовчик, ну розкажи, як ти його зробив?
Зробили ми з металопластикових вікон, з дерев'яних рам. Зробили сітка металічна, щоб була густа, щоб нічого не пройшло, ніякий щур, ніяка ласиця. І зробили їм годувальницю з пластикової труби, щоб кожен мав індивідуально своє місце, де міг поїсти з курочок. Зверху ми теж зробили сітку і шифером накрили. Ми зробили повністю, накриваємо
По краях опускаємо мембрану, коли йде сильний дощ.
по краях опускаємо мембрану, щоб вони нам не намочились, щоб не було їм холодно. Також ми зробили їм драбинку, щоб вони могли спати. Зараз ближче до зими треба зробити дерев'яний вже теплий курник для зими. А це був літній курник. Також ми їх годуємо з 3 в одному: пшениця, кукурудза і макух.
Суміш.
Суміш, і даємо ще додатково окремо ще одної кукурудзи. Трошки додаємо премікса. Нам так рекомендували, але ж не знаю, що ще потрібно давати для них, щоб вони краще неслися. Ну, дітки дають їм травички, яблука, все, що є.
Кабачки, капуста, огірки, помідори, все їдять.
Все їдять, да. Нічого не рубаємо, все ціле, вони собі довбуть, все, що їм треба.
Наш півень видає голос, щоб його чули теж на відео. Ми брали сорт несучок, кури несучок, червоні. Нам казали, що вони будуть добре нестися. Вони не несуться кожен день, як перепілки, але три яєчка в день, їх є п'ятеро. Три яєчка, два яєчка, ну, буває чотири несуться. Ну і більше вони не ростуть, бо вони не є м'ясоїдні, а більше несучки.
М'ясні.
Да, м'ясні. Але досить спокійні, гарні. Дітям цікаво. І маємо свої домашні яєчка. Не потрібно купувати, ходити.
Да, впевнені в якості.
В тому, що вони свіжі. Якщо ви можете нам написати, які хороші зараз породи, напишіть у коментарях, підкажіть, чим краще годувати. Нам цікаво буде.
Для того, щоб добре неслися.
Будемо раді. Дякую вам за підтримку. Дивіться відео. Заходьте, будемо раді. Усім пока. Дякуємо за увагу. До зустрічі.